Ці три помилки в звітності коштують бухгалтерам штрафів у 2025 році. Перевірте себе за одну хвилину. Перша помилка: неправильне нарахування або відображення ЄСВ 22% та 8,41% на виплати, які звільнені від цього внеску. Друга помилка: неутримання ПДФО з виплат, які оподатковуються, наприклад, з матеріальної допомоги, подарунків, вартість яких перевищує неоподатковувану межу. Третя помилка: невірно вказаний код доходу в додатку 4ДФ або неправильне відображення виду виплати. Наприклад, для лікарняних або декретних ставлять код 101 зарплата, хоча для допомоги по вагітності та пологах має бути 128. Щоб не помилятися та не наражати себе на штрафи, забирайте ексклюзивний податковий навігатор «Виплати працівникам», ПДФО, ВЗ ЄСВ, облік та звітність. Посилання в шапці профіля, переходьте і підписуйтесь на Телеграм-бот. Ваш подарунок вже там.